Згідно оперативної інформації Генштабу, на Куп'янському напрямку ворог вів безуспішні штурмові дії в районі населених пунктів Сеньківка, Петропавлівка, Іванівка Харківської області. Там наші сили оборони відбили близько 10 атак противника. У той час на Бахмутському напрямку окупанти безуспішно намагалися відновити втрачене положення в районах Кліщіївки та Андріївки. ЗСУ відбили близько 10 атак. Наші бійці штурмують південніше Бахмута Донецької області, завдають ворогу втрат у живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах. На Авдіївському напрямку наші військові тримають оборону. За підтримки авіації окупанти намагаються оточити Авдіївку, проте безуспішно. Також безуспішними виявилися і наступи російських військ біля населених пунктів Степове, Тоненьке, Сєвєрне та Первомайське Донецької області. Тут сили оборони відбили близько 10 атак ворога. На Мар'їнському напрямку загарбники проводили штурмові дії в районі Мар'їнки та Новомихайлівки Донецької області та знову безуспішно. Там українські воїни відбили понад 20 атак. На Шахтарському напрямку противник вів безуспішні штурмові дії поблизу Пречистівки та Старомайорського Донецької області. На Запорізькому напрямку окупанти намагалися відновити втрачене положення біля Роботиного Запорізької області. На Херсонському напрямку наші воїни ведуть контрбатарейну боротьбу, завдають вогневого ураження по тилах противника. Республіканець, Антонівка, Новокаїри, Придніпровська та Тягинка Херсонської області потрапили під авіаційний обстріл.